П'ятий Олександр Мікулеску.
Вітання всім шанувальникам міні-футболу. До вашої уваги черговий домашній поєдинок. І роз, розганяють меркурівці чергову атаку. Дерік. Дерік зараз, ну, новобранець, ви знаєте, не так давно він виступає. Дерік сам на сам виходить і зараз, звичайно, що має бути і картка, напевно, я так думаю, ні, просто призначає пенальті. Так, жовту картку все-таки показує, показує жовту картку.
Я трошки підключусь до коментаря. Ви розумієте, нагадує ця ситуація попередній поєдинок. Пригадуєте, на першій хвилині тоді теж наш вихід було, але тоді...
Буде виконувати цей футбольний вирок, міні-футбольний в даному разі. І рахунок відкрито, ну, як кажуть, разом з голкіпером, можна сказати, пробив потужно сам Дележа, і рахунок стає один нуль на, на п'ятій хвилині зустрічі. Приємний початок для нас.
Щоб вийти на другу команду із східної зони, легшого суперника отримати у фінальній частині змагань.
Денис Купчанко знову вдало зіграв, парирував цей удар. Гра. Ткачук розіграв з Янчиком, Сергій Рибак уже з м'ячем. Ну так, вже, як кажуть, в... не швидка вже, а така позиційна атака.
Непогано, непогано!
Проходить, проходить, ні.
Не вдалося, а тут може бути контратака! На виборі. І тепер на ми контратакуємо!
А ось можна, можна, треба забивати!
Три проти двох! Три проти двох!
Гол!
Голь! Голь, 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 голь!
На сьомій хвилині Вадим Шерстньов. Вадим Шерстньов забиває цей гол. Ну так, по-простому, як кажуть в народі, шпіцом він пробив, вийшовши на оперативний простір. Це досвід.
В футзалі, да, в футзалі. А, ну так, ну тепер уже ми вже маємо досвід і е, можемо не повторити те, чого трапилося кілька років тому.
Зараз Сергій Рибак, Сергій Рибак
Ой, здорово! Ну, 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 ну. Тут жовта картка повинна бути.
прибрали,
Жовта картка повинна бути.
прибрали м'яча разом з ногою, чи точніше ногу прибрали Сергія Рибака.
Так, так, так. Так, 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 так. Жовта картка повинна бути. Ну тут ви бачите, от е, гості апелюють, і вони, ви знаєте, випросили, випросили пробачення у арбітра. Ну що, Янчик і Ткачук.
Непогана позиція для удару.
Ткачук може лівою, ні, Янчик правою. Ух, так, відний удар.
Прямо воротаря.
Він часто е, вдається до такої тактики для того, щоб стримати, е, відтягнути подалі гру від власних воріт, щоб стримати натиск е, суперників, ну і е, мати шанс розіграти. Зайва! Відбір!
Просто блискуче.
Оце, оце краса! Красота! Красота!
Просто блискуче Олександр Дележа забиває цей гол на п'ятнадцятій хвилині зустрічі. На п'ятнадцятій хвилині зустрічі просто чудовий пас віддав. Не вдалося, але не вдалося пробити по воротах гостям. Отже, за рахунку три нуль ми йдемо на перерву, зустрінемося у другому таймі. Ми повертаємося до фізкультурно-здоровчого комплексу «Олімпія», де щойно розпочався другий тайм поєдинку першолігової першості України з футзалу. Меркурій в жовтій формі приймає Львівхолод. тринадцятий В'ячеслав Грабовенський. Під удар зараз, ну і звільняється від опіки. Браво! Браво, Сергій Рибак все зробив. Сергій Рибак віддав пас на Шерстньова. Треба називати, напевно, її як асистента Рибака. І Шерстньов забиває свій другий гол в цій зустрічі. Отже, отже, на рахунок на другій хвилині, на початку другої хвилини. І е, як холоднокровно зіграв зараз Денис Купчанко, здавалося би, а ось тут перехоплення, п'ятнадцятий номер гостей пробивав по воротах, і Купчанко знову врятував нашу команду. Та й не так вдало зіграв, потужно пробив зараз Віталій Багряк. Багряк сьогодні ще у нас не забивав. Аудіо, <laughs> так як за тим, як, ну, зараз можна нагородити карткою, напевно.
Да, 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 да.
Ні, показує арбітр, що не цей сумбур, очевидно, що все-таки гості більше, що порушення з боку Багряка.
Ці пару хвилин.
Тут він помітив, а Багряк одразу показує, мовляв, що ж в попередньому епізоді не, не просусів. Ну, таке буває. Боднар, президент Сергій Гринюк з нами в ефірі. Віце-президенти Микола Малик, Степан Саїнчук, Анатолій Москальов, він же начальник команди, як потужно пробивав зараз Дележа. І не встиг зреагувати голкіпер, але <laughs> встиг за те, ну що, зараз знову немає порушення. Е, <laughs> дивно. Е, Ще раз у силовій манері, в силовій манері е, Віталія Багряка, він е, з суцільними знаками запитаннями в очах <laughs> Віталій Багряк, але отримує зауваження від арбітра за те, що він, мовляв, е, ну, виявляє таку відверту не, не, відверте нерозуміння того, що дій
Приїхало за день до гри, виходить. Це вже про що говорить.
свідчить так про серйозність намірів.
Так, при, приїх, приїхали, да, група чуть ли не шістнадцять чоловік, тобто вони настроєні були конкретно.
Боже мій!
Да. Як м'яч не влу-, як м'яч не влучив, як м'яч не влучив.
Зараз дісталося Купчанкові. Я думаю, що зараз потрібна буде допомога медична Денису Купчанкові. Там, перепрошує, ігровий момент, перепрошує дванадцятий номер гостей, це Любомир Строгий.
Ну, ігро, ігровий момент, ігровий, да, да.
Ну, я думаю, що я теж особисто бачив вже м'яч у воротах, і просто диво, що Денис Купчанко, яким чином він врятувався ну, присутністю в ефірі Сергія Ренюка, для того, щоб, ось дивіться, як зараз силовий прийом проти Сергія Янчика.
Я так і не зрозумів дуже швидко, да, як він, як він там не Це, да, так щось незрозуміло.
Знову і знову ось так зіграв, знову Шерстньов пробиває повз.
І знову Купченко.
Зіграло більш, ну, зрозуміло, скажімо, там футзально, а ось хлопці з Львова в емоційному цьому стані перебуваючи, намагаючись відігратися, а насправді що Ткачук, дуже грубий фол з боку тринадцятого номера гостей, дуже грубо, і Ткачук е, е, зараз не потрібний, не потрібний, не потрібний зараз, не потрібний.
Ай, па. Тихо, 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 тихо. Не потрібно, да, це нікому не потрібно.
Е, ну, Париський даремно зовсім, Париський даремно зовсім вийшов на майданчик, треба зупинитися в цій ситуації. І ось правильно деякі гравці, деякі гравці зупиняють своїх же, і це правильно роблять. Е, ну і ну, не, не потрібно, не потрібно продовжувати. Зараз арбітр показує, очевидно, що буде показана червона, можливо, картка, я думаю, так, що червона картка Париському правильно зроблено. Я думаю, ми згідні з цією ситуацією, тому що е, ну, е,
А як же зараз буде, виходить? Та однозначно, чого він побіг туди виясняти, кому це потрібно.
ну, це <laughs> да, гаряча, гаряча кров, як кажуть.
Виясняти. чотири нуль. Це їм на руку, тільки господарям на руку зараз.
Ну, дуже грубо зіграли проти е, Віталія Ткачука, це ми погоджуємося. Правда, фол був такий, що заслуговував на картку. Я не знаю, чому напружений матч, так, але ну, я не знаю, чи, чому, чому жовту картку я не, можливо, я не помітив, але я думаю, що однозначно заслужив жовтої картки гравець е, гостей.
Це говорить про напружений матч.
Ну, зараз оплески на адресу Паризького, це теж свідчить про уже, ну так, тринадцятий номер гостей теж отримує жовту картку, е, цілком заслужено за грубість, саме ігрову.
Так, так, так. Оце, за це і суддя, по, по суті говоря, сам зробив цей момент.
А от
Наша команда.
швидше треба було. Я...
Вони хотіли збити трохи наш настрой, такий спокійний. Ось, вихід.
Ось вихід сам на сам, Сергій Рибак і Не забиває. Ось бачите, голкіпер відбив м'яча, м'яч хотілося якось зіграти оригінально, там, якось перекинути цікаво. Ну, таке е, буває.
Аби...
Е, Шерстньов піднімає руку, що жовта картка. Ну, можна було, можна було її не давати, можливо, в цій ситуації, враховуючи те, що Шерстньов одразу
Да. Ну, суддя вже боїться, він вже перестраховується і успоко... хоче успокоїти ігру, тому він не дав цю жовту картку.
е,
В перехідних оцих іграх виходять по дві команди з кожної зони. Вони будуть боротися за перше місце в українському чемпіонаті першої ліги. А там хотілося б однозначно зайняти пер... перше місце, а не друге.
проходить передача на Дележу, Дележа стріляє повз ворота.
Швидкість, як у Рибака, да, да, да.
Швидкості, да, він міг втекти, якби він міг втекти як, як Рибак.
Він... Але знову перехоплення, да.
Ткачук, можна стріляти, пробиває в дев'ятку.
Гол! Гол! Дев'ять, дев'ятку, да, гарно, да.
Віталій Ткачук, браво на...
А тут, бачите, не треба було тікати. <laughs>
<laughs> Ось такі ситуації зручніше для Віталія.
Да, да, да.
І е- Ткачук робить рахунок п'ять нуль.
Радує, що дійсно приємно.
Тому, власне, і аншлаги постійні у нас, як бачите, не...
Так, так, так.
зараз перехоплення можна, можна, ні, задовго. Ось, ось тепер в порожні ворота Вадим Шерстньов. Показує він так, ну, жартома. Вадим Шерстньов забиває е, сьогодні третій гол, хет-трик у Вадима Шерстньова.
Третій гол. Третій гол, так.
І минуло то всього лиш навсього, шановні друзі, е, Шерстньов підтягується в бомбардирській гонитві.
Нарешті прорвало його трошки.
І на тій же, на тій же тридцять третій хвилині стає рахунок шість нуль, шановні друзі. А я дивлюся,
Получилося, що нічого.
Купчанко забиває, ні, не влучає, перекидає ворота Денис Купчанко. Почув він
Почув, що треба надоганяти бомбардирів.
<laughs> ще забити. Перехоплення від Ткачука. Ось Ткачук, в свою чергу, теж перехоплює. Зараз проходить передача на Янчика. Янчик забиває.
Гол! Гол! Є! Янчик знов забив.
Сергій Янчик робить рахунок сім нуль, шановні друзі. Це вже зовсім приємно. На ну, чотири і сорок три, чотири хвилини сорок три секунди до завершення зустрічі, і рахунок стає сім нуль.
Вже розгромно, вже розгромно.
Вже розгромно те, що керівництво клубу «Меркурій» здогадалося перенести на півгодини раніше матч для того, що спокійно і забиває! Забиває Віталій Багряк у цій ситуації. Е, показує він сердечко, це, я думаю, у нас, можливо, теж буде в кадрі.
Да. Це вже наказали за безпечність вже команда. Команда геть розсипалася вже.
Так. Е, е, ну, так, по-людськи шкода, але
Вже навіть трохи жалко їх, так. Він дуже хоче цього. А від бажання, ми, розум...
е, зараз
ми знаємо, дуже багато залежить. Троє, троє на одного, да.
Ну і троє на, на двох.
І Купчанко знову перехопив м'яч. Все, так.
І, ну, бачимо ми, що інший голкіпер у воротах гостей Андрій Жазло.
На, на того воротаря вже хватить. Так. Та треба на цього трохи, так.
Так, уже ви а ось побачимо, чи вдасться нам розмочити нового голкіпера. Ні, поки що ні. Показує Олександр Мікулеску, мовляв, я був в центрі і готовий був пробити. Замін, замін. Ну, менше двох хвилин вже залишилося до завершення. Давайте ми що зараз не втратили м'яча, втратили м'яча і удвох на, треба реалізовувати.
І ось двоє, двоє, двоє на одного воротаря.
Віталій Багряк на... Е, <laughs> е, Віталій Багряк Сергій Янчиком, ну так погралося трішечки, погралося трішечки. Е,
Ну, це можна при рахунку вже дев'ять нуль, це можна погратися вже
ну і можна е, записати в співавтори Янчика, <laughs> який там знущально перекидав через голкіпера.
гостям.
Ось, а ось ще на перехоплення і... Е, Вадим Шерстньов. Ну так загрозу від власних воріт.
Відбив, так, загрозу.
І зараз у трьох на одного треба забивати, треба забивати цей гол.
І знову троє, троє, трьох на...
Е, не забиває Віталій Багряк. Ну, можливо, секунди. Зараз вже все. Ось, ось вона і фінальна сирена. Отже, вітаємо Меркурій з перемогою дев'ять нуль і бажаємо так тримати, як кажуть.
Да, дякую. Да. І всіх, і всіх вітаємо, всіх, да, вболівальників, так, да.
І я сподіваюся, що ми почуємо після зустрічі чиїсь коментарі.
Це ще один великий крок до перемоги, до першого місця, я думаю, так.
Для вас в ефірі працювала Сергій Батюк, Георгій Мазашу, Сергій Гринюк, президент клубу. Дякуємо теж. І почуємо, я думаю, що коментарі когось з героїв матчу.
Дякую, да.
План виконали дуже, ну, зіграли так, як тренер хотів. Все вдалося, все. Бачите самі рахунок.
Якось скоро здались. Оці бистрі голи, які забили, удачно забили Меркурій, вони здались, розстроїлись. Вони не ожидали такого результату, що вони можуть так зіграти у Чернівцях.